Друзі, привіт! Підготував сьогодні для вас 7 дуже класних роутерів WiFi 6 стандарту AX3000. Це надзвичайно потужні роутери. Якщо вам потрібний потужний, простий, надійний роутер WiFi 6, ви точно зможете вибрати якийсь один із 7, і я впевнений, що цей вибір підійде для 90% користувачів. Тому що ці роутери були в нас на огляді, я їх власне сам всі перевірив, подивився, як вони працюють, в чому їх різниця. Кожен з них потужний, гарний, ймовірно надійний, і тому я впевнений, що завдяки цьому відео ви зможете зробити правильний вибір, а про особливості всіх цих 7 роутерів я вам зараз швиденько розповім. І почну свою розповідь з красивого, цікавого роутера фірми Xiaomi AX3000. Цей роутер я умовно відношу до дизайнерських, красивих, особливих роутерів. Це вже не нова модель на ринку, але він доволі вже перевірений і зарекомендував себе як дуже потужний, красивий, гарний і надійний роутер. Бувають дві комплектації. Він продається або поодинці, або відразу два в коробці для того, щоб побудувати меш-систему. Він так і позиціонується виробником як роутер для меш, але чудово працює і один. Із його особливостей потрібно, звісно, в першу чергу сказати про його дизайн. Він виставляється вертикально, в нього робоче положення. Дехто його кладе на бік, але я думаю, що через те, що в нього прорізі для охолодження по бокам, то для того, щоб методом конвекції краще він охолоджувався, все ж таки краще його встановлювати так, як інженери задумали цього роутера. Тому звертайте увагу на прорізи, він має один порт WAN і три порти LAN. Більше тут на ньому нічого особливого нема. Потрібно зазначити обов'язково, що він має 256 Мбіт пам'яті, 1024 QAM, швидкість в нього 3000. Також в ньому є 160 МГц, як ви бачите. І дуже чудово працює він у роботі з меш-системами. І коротенько про цей роутер все. Далі ми переходимо до роутера, який теж я відношу до дизайнерських, це Comfast AX3000. Роутер був у нас на огляді, він вирізняється неймовірно гарним і потужним сигналом в 2,4 ГГц.
Тому, якщо у вас раптом техніка в 2,4 ГГц, звертайте увагу на цей роутер. Дизайн у нього реально космічний, красивий. Плюс в ньому не зазвичай 3 порти LAN, в цьому 4 порти LAN. Звісно, все це гігабітне у всіх роутерах. Також в ньому 6 антен і всередині 4 феми. Тому для 2,4 з 6 антенами це дуже прекрасний і гарний вибір. Ми його тестували, він неймовірно потужний, показав себе як дуже гарний роутер. А якщо додати до нього, що в нього такий космічний, я б сказав, дизайн, можливо, якоїсь літаючої тарілки, то він вам красиво може вписатися в інтер'єр. Давайте подивимося, що тут у нього із основних особливостей, добавлю до тих, що я вже вам навів. Звісно, він теж працює в меш між своїми роутерами, звісно, 3000 мегабіт в секунду, OFMDMA, MU-MIMO, всі ті стандарти, які в ньому є в сучасних AX3000, все тут є. Номер моделі зазначений. Роутер номер 3 в цьому огляді в нас представлений виробником компанією Fenvi. Роутер AX3000 Wi-Fi 6, гігабітний роутер. Звісно, у всіх цих роутерах є 2,4 і 5 ГГц, 4 порти, всі гігабітні, 6 антен, всі стандартні OFDMA, звісно, 6 антен, порти IPv6, MU-MIMO, Mesh, OFMDMA, все це є. Більш детальні, будь ласка, вам трішки більше. Був у нас огляд. Дуже гарний роутер. Він показав про те, що в ньому 6 антен, в ньому дуже гарний сигнал. Також потрібно сказати, в нього розширене меню налаштувань. Я думаю, що це завдяки тому, що компанія Fenvi випускає дуже багато варіантів мережевого обладнання. 3 порти LAN, 1 WAN. Все це гігабітне. Він дизайнерськи дуже схожий буде на наступний наш роутер, який ми подивимось, а цей доволі він такий масивний, дуже надійний, дуже швидкий, класна площа покриття. Він працює стабільно, гарно. Вже дуже багато є відгуків на цей роутер. Переважно майже всі користувачі задоволені цим роутером. Чому майже? Тому що ті, хто правильно для себе підібрав. А це відео робиться саме для того, щоб ви правильно підібрали собі роутер. Тож, ще раз, Fenvi AX3000 роутер WiFi 6. Звертайте увагу, класний, швидкий, потужний. Рухаємося далі. Неможливо пройти повз модель від компанії Tenda W30E. Це дуже надзвичайно унікальний роутер. Знаходиться найвищий в своїй лінійці. Що його вирізняє? Металевий корпус. Порти в нього знаходяться на лицьовій його стороні. Тильна, як бачите, закрита. У ньому є 5 антен. Також зверніть увагу. Це роутер з USB-портом. Також найголовніша його особливість та, що він може працювати одночасно з двома та трьома провайдерами. Це унікальне рішення для тих, кому потрібно одночасно три провайдера, можливо, єдине рішення для тих, кому це потрібно. Ну, звісно ж, у ваших бюджетах. Тому цей роутер на три провайдери можна робити, як бачите, WAN, WAN LAN, WAN LAN, один LAN. Плюс є додаткові світлові індикатори для того, щоб було видно, який порт працює від якого провайдера. Теж тестували ми цей роутер. Дуже неймовірно потужний, гарний і найкращі, звісно ж, для нього рекомендації. У цього роутера, звісно, вани 160 МГц, MU-MIMO, IPv6, VPN можна налаштовувати. Один із небагатьох роутерів сьогодні в нас цей та, можливо, ще Fenvi, де налаштовується OpenVPN. Ну і все інше можете подивитися у нашому огляді. Дуже-дуже класний роутер. Всі, хто його вибирає для своїх потреб і правильний робить вибір, дуже ним задоволені. Роутер номер 5 від компанії Xiaomi Redmi AX3000. Цей роутер перевірений вже з часом, надійний, потужний. В ньому є підсилювачі, і дуже часто люди роблять вибір саме на користь цього роутера. Однак, так як всі ці роутери у нас потужні і всі вони показують близькі значення по покриттю. Але в цьому їх підсилювачі і ФЕМ, він робить вирівняння сигналу там, де є перешкоди і де йому потрібно бути більш рівним. Тому якщо у вас якісь перепади, закуточки, то це теж гарний роутер для того, щоб зробити вибір на його користь. Три порти LAN, один WAN, підсвічений синім, ці білими. Стандартно можна вішати на стіночку. Його особливості, в принципі, всі ті, що ми знаємо: 160 МГц, 5 ГГц, працює в меш, 3000 Мбіт в секунду в ньому.
4 антени, надійний, простий, перевірений роутер. В принципі, його можна шити, але не просто на OpenWRT. Ну, знову ж, але це відео не для тих, хто займається перепрошиванням та модифікаціями, а для тих людей 90%, яким потрібен простий надійний роутер для гігабітного або трішки менше інтернету для себе вдома. І завершуємо ми цей топ, цей рейтинг роутером Xiaomi AX3000T, який буває в двох виконаннях: в китайському варіанті та глобальної версії. Про відмінності дивіться в огляді одного і другого. А тут я зазначу, що це можливо, тільки можливо, найкращий універсальний роутер на даний час, в якого є три порти LAN, один WAN, але всі вони dual WAN, dual LAN, всі сліпі порти, будь-який може бути WAN і LAN. Також в ньому є технологія NFC для Android-телефонів, можна підключатися дотиканням. Звісно, IPTV, всі сучасні технології, Wi-Fi 6, звісно, у всіх цих роутерах гігабітні порти, 160 МГц, IPTV. Глобальна версія має безліч мультимов, тому це теж дуже гарний вибір. Можливо, це найбільш популярна модель, але можливо через те, що люди не бачили це відео і не знають про особливості всіх інших других роутерів. І на завершення. Друзі, який би ви роутер із цього мого топ-7 не вибрали, ви точно залишитесь задоволені. Однак, звертайте уваги на нюанси, про які я розповів, для того, щоб ви підібрали роутер саме той, який потрібен для вас, а не той, який рекомендують продавці або консультанти в магазинах. Де купити такі роутери? Ну, звичайно, як завжди, я залишу вам підказку в описі до цього відео. А тут просто скажу дякую, пане Олеже, за надані роутери для цього швиденького, невеликого відео, щоб люди змогли розібратися, побачити відмінності, нюанси цих роутерів. Тож бажаю вам здоров'я, добра, до побачення, всіх благ!